Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У ніч проти понеділка, 7 серпня, ізраїльська армія завдала авіаударів по цілях біля Дамаска. В результаті нібито було вбито четверо сирійських військовослужбовців і ще четверо поранено. Про це повідомили ЗМІ Сирії. За їхніми даними, удари завдавали військово-повітряні сили Ізраїлю по об'єктах із боку Голанських висот. Так, на сирійському телеканалі Аль Іхбарія заявили, що їхні сили ППО перехопили деякі ракети, проте внаслідок ізраїльської атаки було вбито та поранено по четверо військовослужбовців. Також нібито підтверджено заподіяння шкоди, але про що саме йдеться, канал не став уточнювати. Моніторингова група The Syrian Observatory for Human Rights, що базується в Лондоні, підтвердила авіаудар армії Ізраїлю, але на ранок понеділка теж не уточнила, які об'єкти потрапили під ураження. Уряд Ізраїлю і командування Цахалу, як правило, взагалі не коментують повідомлення про свої удари по цілях у Сирії. Водночас майже всі з них, що здійснювалися по групах терористів на сирійській території та частково на сході Сирії у 2013-2023 роках, зазвичай приписують ізраїльській армії. Зазначимо, що Ізраїль захопив Голанські висоти у Сирії під час шестиденної війни 1967 року і анексував вузьку смугу землі 1981-го. Голанські висоти вважаються окупованою територією відповідно до міжнародного права та резолюції Ради безпеки ООН. В той же час, за даними телеграм-каналів, Ізраїль розніс підприємство з виробництва дронів та ракет на території Сирії. Також ракети рознесли два аеродроми, які в тому числі використовувалися російськими силами в Сирії. Знищена бойова авіація. Паралельно з цим Росія звернулася до Ізраїлю з проханням не втручатися і не перешкоджати передачі її оборонного обладнання із Сирії в Україну. The Times of Israel із посиланням на слова ізраїльського чиновника в ефірі ТРК Кен 11 видання зазначає, що хоч Ізраїль і Росія вже давно координують свої дії в сирійському повітряному просторі з метою уникнення будь-яких зіткнень, відносини стали напруженими після вторгнення Росії в Україну на початку цього року. В той же час, як повідомляють анонімні джерела, Ізраїль сказав, що сам вирішуватиме, які цілі він вважатиме небезпечні та куди йому втручатися. Також зазначається, що Ізраїль завдав сотні ударів по Сирії з метою перешкодити Ірану створити там військовий плацдарм і припинити постачання сучасної зброї ліванському терористичному групуванню Хезболла, яке є маріонеткою Ірану. У той час Росія надала тисячі військових і військову техніку своєму союзнику Сирії, оскільки режим бореться за придушення громадянської війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.